Христос Воскрес! Рада знову бачити вас. Тож в етері говоримо українською, і ми продовжуємо удосконалювати свою вимову. Сьогодні я хочу познайомити вас із сучасними та давно забутими традиціями Великодня. Головними символами цього свята є яйця і паски. Вони мають давню історію. Наші предки вірили, що курячі яйця є символом нового життя. А коли розбивалися, це означало, що старе поступилося новому. Припускають, що традиція крашанок походить від римського імператора Марка Аврелія. До чого ж він тут? Начебто курка його матері знесла яйце із червоними крапками, що символізувало народження правителя. І після того римляни стали надсилати фарбовані яйця як подарунки та привітання. Ще одна легенда розповідає, що першою придумала фарбувати яйця Діва Марія, яка таким чином забавляла маленького Ісуса. А на теренах України писанки існували ще у IV столітті до нашої ери. Доказом цього є писанки, що знайшли археологи в похованнях скіфів у Криму. Та з епохою Київської Русі розпис яєць набуває найбільшої популярності. Писанкарство існує і досі. У різних регіонах України розписують курячі яйця по-різному, з особливим колоритом. А от традицій в українців хоч відбавляй. На Великдень влаштовувалися гучні гуляння – гаївки, що не стихали аж 3 дні. І до сих пір існує один зі звичаїв гаївок. У дні після Великодня влаштовували поливаний понеділок, бо ж вода спрадавна вважається символом очищення і оновлення. Ця ж традиція і досі існує у деяких регіонах України. У православній традиції під час великодніх свят важливу роль відіграють і церкви. Перед застіллям у суботу за звичаєм треба кожному сповідатися, щоб мати очищені вуста та серце. Ну а далі продовжить наш філолог.
Без розмальованих яєць, без паски у цей день не обійдеться жоден родинний стіл. Тепер залишилось тільки зрозуміти, що ж ми прикрашаємо – крашанки чи писанки. Запам'ятаємо, що пофарбоване куряче яйце називається крашенкою, а розмальоване яйце називається писанкою. Отже, поруч з пасками у великодньому кошику можуть бути і крашанки, і писанки.
Зверніть увагу і на наголошення цих слів у множині. Не крашанки, а крашанки, не писанки, а писанки. І великодні писанки вже понесемо на великодню службу. Тут треба звернути увагу на написання цих слів з великої і малої літери. З великої пишемо «Великодня служба», «Великодній тиждень», як і назви свят Воскресіння Христове, Великдень, Пасха. Зверніть увагу, що в жодному разі не можна на Пасху говорити куліч, бо такого слова немає в українській мові, його не фіксує жоден словник. Як і немає слова творог. У нас є своє гарне питоме слово – сир. І тому правильно буде казати сирна паска, сирна запіканка, вареники з сиром.
Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!